Включаю. Є.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Розпочинаємо комісію житлово-комунального управління та господарства. Так, у нас є на розгляді чотири питання. Починаємо з першого питання про внесення змін у програму розвитку житлово-комунального господарства Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Роман Васильович.
Доброго дня, шановні панове депутати. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується е, змінити програму, доповнити розмір фінансування наших двох комунальних підприємств, це К П «Борислав Світло» на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це є витрати на електроенергію у зв'язку з її зростанням і витрати на утримання мереж. А також на сто тридцять тисяч гривень на зелений світ, на утримання зелених насаджень. Пам'ятаєте, на початку року голосувалося на дев'ять місяців, їм фінансування трошки не вистачає, навіть попри такі заходи економії, які ми мали.
Зрозуміло, це на закриття заробітної плати працівникам та взагалі місяця.
Так, так.
Для мене все зрозуміло, прошу, шановні члени комісії, якщо є якісь питання, то задавайте. Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Хто за? Чотири за, дякую. Так, слідуюче питання. Про внесення змін у програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр екології, туризму та сталого розвитку. Прошу, Роман Васильович.
Тут е, схожа ситуація, додаємо шістдесят дві тисячі гривень в програму. Е, це є кошти на придбання бодікамер і е, на зарплату.
Зрозуміло, аналогічно. Якщо є запитання, прошу задавайте, шановні члени комісії. Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую. Слідуючи, про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Роман Васильович.
Е, даним проектом рішення ми уточнюємо суми, які будуть витрачені на капітальний ремонт доріг у Бориславській громаді у дві тисячі двадцять четвертому році. Плюс доповнюємо, доповнюємо список доріг трьома дорогами. Це є виготовлення проектної документації на е, ремонт елементів благоустрою, це внутрібудинкові проїзди будинків сто сімдесят сім, сто сімдесят дев'ять А і двісті тринадцять на вулиці Володимира Великого. Це є е, де у нас завершується асфальт, трохи далі, поворот до водоканалу наліво, так, і біля тих будинків.
Наліво. сто сімдесят дев'ять, да, там сто сімдесят сім.
Так.
А там до водоканалу, куди буде воно йти точно?
Там вічно їх, а воно трохи вниз і, і направо там.
Вниз направо, там дорога йде.
Ну, це де вони їздять в основному.
То навпроти заїзду на цвинтар, до
Ні, ні.
Ні-ні-ні, ні-ні, то ближче, тут було ближче.
гаражів, до гаражів?
Була ж трошки нижче, чуть-чуть вліво. Центр направо, де там на гаражі направо, то вліво, туди вниз до сто сімдесят сім.
Я кажу навпроти.
Так.
Ну, в принципі, напроти вісім.
А тут асфальтування буде йти по Гуковій горі, чи то тільки воно йти до повороту вниз?
Частково так, ну, де закінчується асфальт, асфальтування до Гукової горі, там десять метрів заходимо за, за поворот і вниз.
Вниз. І туди прямо далі не буде робитися.
Ну, це можливо, якщо буде перевиконання бюджету, то будемо далі пропонувати суму. У нас на, ні, ми зараз цього року робимо тільки проектну документацію на наступний рік.
На цей рік? На наступний рік. Я би просив хоча б до, до повороту вниз на водоканал. То не більше там так чи інакше велика кількість людей їздить і машин.
А там треба робити великий проект такий десь, напевно, до Володимира Великого двісті шістдесят чотири, двісті сорок вісім, аж туди треба такі більше.
До повороту до гаражів.
Ще далі навіть, ще навіть ще.
Да. Ще трошки далі, так.
Ще далі.
Зрозуміло. Добре, якщо є запитання, шановні члени комісії, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Немає. Хто за? П'ятеро за. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на дві тисячі двадцять четвертий рік. К П «Теплоенерго». Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд е, фактично внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах по Бориславтеплоенерго. Фактично Бориславтеплоенерго звернулося до нас з листом, що виникла заборгованість знову з оплати за газ, за розподіл газу. Плюс рішення суду було, їм потрібно вже було виконавчий збір платити. Мільйон шістсот тринадцять сто сімдесят дев'ять. Вони просять, щоб ми їм допомогти. Раніше ми програму приймали в жовтні, так само була заборгованість, частково її фінансували на мільйон триста, тут вони ще просять мільйон шістсот тринадцять. Чому така сума? Вони визначають по періодах різницю в тарифах, суму затверджує територіальна комісія при обласній адміністрації, і вони зібрали такий період, який плюс-мінус наступного року. Різниця в тарифах виникає через те, що економічно обґрунтований тариф є вищий, ніж той, по якому вони надають послуги споживачам населенню. Ну, наприклад, економічно обґрунтований у нас зараз за затверджений є дві тисячі шістсот вісімдесят шість гривень двадцять копійок за гігакалорію, а вони відпускають по тисячі вісімсот вісімнадцять копійок.
Зрозуміло. Ігор Іванович, може хотіти раз.
Тут я хочу сказати, дозвольте репліку, ну, десь наше теплоенерго обіцянками довгий час бавила держава, що будуть їм повертати з державного бюджету ту різницю в тарифах, але ми зараз покриваємо навіть не ту, що виникла в двадцять другому — двадцять четвертому роках, а ще попередній період.
Різницю тарифів.
Тобто, ну, там же надії, що держава поверне їх.
Ми змушені це робити, підтримати. Якщо є питання, прошу, шановні члени комісії, давайте. А якщо немає, то ставимо на голосування. Хто за? П'ятеро за. Все, дякую. Комісію завершено. Всі питання вичерпані.